Не дивлячись ні на що, дві тисячі двадцять третій рік був дуже, дуже плідним для метал-музики.
Yeah, yeah.
Тож давайте з вами подивимося на деякі з найгучніших подій зі світу металу, які сколихнули спільноту металістів протягом тепер вже минулого року. Погнали! Інтриги в Megadeth.
Concealed in the night from the light of the moon.
Цього року Megadeth заінтригували фанатів практично на весь наступний рік. Адже чисто в стилі Дейва Мастейна після декількох років стабільного складу гурту почались чергові перетрубації. Включно із поверненням на сцену разом із гуртом нікого іншого, як самого Марті Фрідмана. Вперше Марті приєднався до Megadeth ще на початку дві тисячі двадцять третього, в лютому, на концерті в Токіо. Фрідман чисто забіг на три пісні – Countdown to Extinction, Tornado of Souls і Symphony of Destruction, після чого покинув сцену. Фани були в захваті, але на цьому це все не скінчилося. п'ятого серпня на фестивалі Wacken Open Air Фрідман повторив трюк. І якщо перший виступ було гучно анонсовано на загал, то другий виявився дійсно сюрпризом для більшості фанатів. Марті знову з'явився, зіграв чотири треки і втік. І тут фанати задумались. Один раз випадковість, два співпадіння, а от три було би вже закономірністю. Та третього разу не було, принаймні у дві тисячі двадцять третьому. Натомість Фрідман в усіх інтерв'ю розхвалював Дейва, тішився спільними виступами у дві тисячі двадцять третьому і заявив, що конфлікту між ним та Мастейном немає і не було ніколи. А сам Дейв Мастейн на питання, що він думає про воз'єднання з Марті, почав розповідати про те, який Марті крутий чувак, що у них все добре, проте і заявив, що наразі робота з Лурейро для нього важливіша, аніж з Марті. Після чого Кіко Лурейро правильно взяв перерву і просто зник з усіх радарів на декілька місяців. Весь цей час вживу його підміняв Теему Ментісарі з Wintersun. Але про повноцінний відхід весь цей час не йшла мова. Навпаки, Дейв всюди казав, що налаштований працювати з Кіко надалі, бажав йому сил та наснаги. І трешери розтягнули цю історію аж на декілька місяців. А вже дев'ятнадцятого листопада в соцмережах Кіко з'явилася така заява. Шановні фанати Megadeth, я хочу поділитися з вами рішенням, яке далося мені нелегко. У вересні мені довелося відійти від американської частини туру через сімейні причини. Заглядаючи вперед, у дві тисячі двадцять четвертий у Megadeth буде ще більш насичений графік. Після ретельних роздумів та обговорення з Дейвом Мастейном і керівництвом Megadeth ми вирішили, що це буде правильно – продовжити мою відсутність. Я не хочу перешкоджати планам гурту чи важкій роботі всіх неймовірних людей, які беруть участь у турі. Мої дев'ять років з Megadeth були неймовірною подорожжю.
Тож так, Кіко покинув гурт, а його місце зайняв не Марті, а Теему Ментісарі, який дійсно розривав на живих виступах протягом попереднього року. Тож тепер нам залишається тільки подивитися, що ж таки він зможе привнести в студійну роботу гурту. Тут, друзі, хотів би вам сказати, що тільки буквально тридцять відсотків людей, які дивляться моє відео, насправді є підписаними на канал Метал Пілігрим Українською. Тож, якщо ви ще з якихось причин цього не зробили, саме зараз є слушний час підписатися на цей канал. Давайте розвивати українську метал-спільноту разом.
To all the metal pilgrims out there, horns up to everybody. Stay hard, stay heavy, stay metal.
Капітальні зміни в Slipknot. дві тисячі двадцять третій рік точно не був хорошим. Вірніше, давайте так, точно не був спокійним для фанатів гурту Slipknot. Адже весь рік від гурту та Корі Тейлора, зокрема, приходили доволі дивні звістки. Спочатку гурт покинув клавішник Крейг Джонсон. Новина, яку Slipknot от взагалі ніяк не пояснили. Просто сказали про це в соцмережах і побажали Крейгу всього найкращого. А вже через кілька місяців гурт звільнив ударника Джея Вайнберга. Все так само. Джей тепер окремо, всього йому найкращого. Лишень додали, що Slipknot має намір розвиватися. А додав масло у вогонь Корі Тейлор, вокаліст і центральна фігура гурту на даний момент. Цього року він дав дуже багато інтерв'ю, де не скупився на гострі вислови. Із основних тез це те, як недооцінюють його роботу в Slipknot і що він заслуговує більшого.
You motherfuckers are out of your fucking minds, goddammit. We love you!
Ця низка подій, насправді, хоч і не розкриває всіх карт, та дає зрозуміти одне на сто відсотків. Всередині гурту, скоріш за все, все насправді не настільки добре, як нам здавалося. Тож сподіваємось, що наступного року на нас чекає хоча б якась стабілізація в лавах Slipknot. Ну і взагалі круто було би, якщо і вихід якоїсь якісної музики. Фінал KISS. Ну як майже фінал KISS. У дві тисячі двадцять третьому році гурт KISS нарешті завершив свою концертну діяльність. Ну, принаймні, самі виконавці, адже тепер замість них будуть виступати цифрові аватари. Новина, яку багато фанатів KISS сприйняли доволі неоднозначно.
You drive us wild, we'll drive you crazy.
Та давайте розглянемо ситуацію зі сторони. У проєкт вже вкладено величезні кошти – двісті мільйонів доларів. А перше шоу аватарів заплановані на дві тисячі двадцять сьомий рік. Себто гурт і всі причетні мають ще кілька років для довершення задуму. І залишається лише одне запитання: чи писатимуть голограми нову музику?
Та це вже питання на майбутнє. То що ми маємо у підсумку? У дві тисячі двадцять третьому році KISS дали останній тур і пішли зі сцени. І відкинувши всі їхні зашквари, KISS – це гурт, який виступав п'ятдесят років, захопив серця мільйонів людей і був важливою складовою всієї рок-індустрії. Тож так, вони більш ніж заслуговують на повагу. Хоча, якщо бути зовсім чесним, то принаймні сьогодні я не зовсім можу зрозуміти, як рок чи метал гурт може виступати не наживо, а завдяки якимось цифровим голограмам. І для мене особисто, скоріш за все, дві тисячі двадцять третій рік залишиться останнім роком діяльності KISS. До речі, друзі, а що ви думаєте щодо нової тенденції виступів цифрових аватарів замість справжніх людей? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає жодної думки з цього приводу, то напишіть будь-який коментар під цим відео. Так це відео зможуть переглянути набагато більше людей, а не канали самих знаєте кого. The Sinner Rides Again. Восени цього року вийшов новий, вже другий студійний альбом кей кей's Priest The Sinner Rides Again, який насправді показав, що кей кей's Priest – це не просто спроба кей кей Даунінга залишатися на плаву, а справжній повноцінний метал-колектив, який просто влетів в чарти по всьому світу і вже розриває сцени фестивалів по всій Європі. Після оголошення Кеннетом Даунінгом про створення нового гурту кей кей's Priest, в якому він також використав слово Priest, багато фанатів насправді побачили в цьому лише спробу залишатися на плаву, або навіть спробу канібалізувати на славі його колишнього гурту. Проте, знаючи Кеннета особисто, можу сказати, що він дійсно є людиною, яка просто не може жити без музики. І я думаю, що він насправді кусає собі лікті, що чотирнадцять років тому настільки гучно оголосив про завершення своєї кар'єри та стільки всього наговорив про своїх колишніх друзів. Але повертаючись до кей кей's Priest і особливо їхньої нової студійної платівки, саме нею в цьому році він довів, що навіть сьогодні, на сімдесят третьому році свого життя, в Кеннета є ще повно ідей для розвитку heavy metal. І давайте будемо з вами чесними, в більшості випадків, коли такі старі зірки започатковують нові гурти, про них забувають буквально на наступний день. Проте у випадку кей кей's Priest їхня слава і популярність дійсно зростають. І одні лише sold-out концерти по всій Європі є цьому достовірним підтвердженням.
Rest in peace, the time has come. Receive the thing, the time is one.
Тож дві тисячі двадцять третій рік довів, що Кей Кей Priest є повноцінним колективом, якому насправді, не дивлячись на те, що сам гурт намагається це зробити, не потрібні порівняння із Judas Priest. Адже неважливо, чи вам подобається ця музика чи ні, одне є стовідсотковою правдою. На тлі неймовірного зростання зацікавленості в класичному хеві-металі, Кей Кей Priest вже посіли своє місце в історії цього жанру. І я, якщо чесно, дуже і дуже сподіваюся, що цей гурт буде все більше і більше давити на свою власну музику в майбутньому. Металіка тримає планку. Минулого року про Металіку не говорив тільки найлінівіший, і в тому числі в Україні. Але давайте почнемо саме з гарних новин для українців. В дві тисячі двадцять третьому році ми з вами нарешті започаткували справжній офіційний фан-клуб Металіко в Україні Ukrainian Frantics. А також навіть провели першу здибанку фан-клубу на презентації альбому seventy-two Seasons. А тепер до основної новини, власне, самого альбому. Сім років фанати чекали на новий матеріал, і у дві тисячі двадцять третьому він нарешті побачив світ. Як і будь-який альбом Metallica, він отримав багато позитивних відгуків, а також немало протилежних та неоднозначних. Хоча моя особиста думка, так це те, що цей альбом – це саме те, чого фанати Metallica і очікували від свого улюбленого гурту зразка дві тисячі двадцять третього року. Але найголовніше, що прямо зараз Metallica змінюють принципи проведення метал-концертів. І їхній sold-out світовий тур ем сімдесят два тому підтвердження. В першу чергу ідея і реалізація подвійних концертів, коли в одному місті гурт дає два концерти поспіль з різними трек-лістами, повністю оправдала себе. На цей час все місто перетвориться на величезний фан-клуб Metallica із десятками подій, які відбуваються в різних локаціях, що суттєво зменшує кости, проте перетворює, мабуть, кожного відвідувача подібного концерту на фаната гурту на все життя. І масштаби і кількість sold-out концертів по всьому світу, які перевершують навіть ті показники, які цей гурт мав в кінці вісімдесятих, а також просто навіть атмосфера на них є тому прекрасним підтвердженням. Коротше, дві тисячі двадцять третій рік довів, що Metallica ще досі є в дуже і дуже хорошій формі. Можливо, аж настільки хорошій, що написання наступного альбому займе два-три роки, а не сім-вісім, як зазвичай зараз, а?
Ера неймовірних фестивалів повертається. Думаю, більшість із вас погодиться, що головною подією в світі метал-музики у дві тисячі двадцять третьому році став фестиваль Power Trip, який вперше в тому році прогримів в Каліфорнії, але так, що його почули в усьому світі. Найбільший рок-гурти світу, чудова дружня атмосфера, повернення на сцену ей сі ді сі, учасники Металіка, які вели себе як фанбої. Ну, воно в принципі і не дивно, тому що на фоні ей сі ді сі, Джудас Пріст і Iron Maiden, вони в принципі ще досі і молодняк. За всім цим дуже ретельно і уважно спостерігала практично вся метал-спільнота по світу. Але були на фестивалі і окремі події, які варто згадати саме нам. Серед них, звичайно, що анонс нового альбому від Judas Priest. Наразі ми маємо два сингли і трек-лист до альбому, але в той момент це була просто вибухова новина. І особливо приємна для нас, адже протягом всього фестивалю Роб Хелфорд, вокаліст гурту Judas Priest, позував із тризубом на шиї. І, наскільки мені відомо, постійно підіймав тему України в розмовах зі своїми легендарними колегами. Можливо, навіть настільки, що навіть Брюс Дікінсон не стримався і згадав про Україну зі сцени фестивалю. Ну і в додаток до всього цього, самі емоції від виступу шістьох настільки легендарних гуртів на одній сцені, звичайно, що саме по собі є величезним подарунком всім фанатам металу, і навіть тим, які не ввійшли в число вісімдесят тисяч, які побачили це все наживо. А як і більшість із нас, спостерігала за цим цим тільки з екранів своїх гаджетів. Тож так, з певністю можна сказати одну річ, що інтерес до металу в усьому світі на даний момент знову зашкалює. А це значить, що ми можемо сподіватися не тільки на нові альбоми від легендарних старих гуртів, а також на те, що все більше і більше молодих гуртів будуть підійматися на метал Олімп. Ну і, друзі, ми, звичайно, що всі мріємо про те, щоб якнайшвидше подібний фестиваль відбувся в Києві після нашої перемоги. А для цього кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити ру. Тож, друзі, як завжди, я закликаю вас приєднатися до наших чергових, на жаль, зборів на еф пі ві-дрони, які я проводжу під егідою нашого металевого фонду «Сталеві крила».
Хочу подякувати фонду «Сталеві крила» за надані еф пі ві-дрони, які допомагають ефективно нищити техніку ворога та живу силу. Продовжуйте донатити на нашу перемогу. Все буде Україна!
Як завжди, всі реквізити для донатів будуть в описі до цього відео. Ну а тим часом, не дивлячись на війну, метал продовжив жити, звучати і розвиватися в Україні.
У двадцять третьому році вийшла ціла низка нових українських метал-альбомів. Чому стало підтвердження настільки важке голосування за найкращий український метал-альбом, який ми з вами проводили декілька тижнів тому. Але найкрутіше і найголовніше, на мою думку, так це те, що не дивлячись ні на що, українські металісти продовжували організовувати метал-концерти та навіть фестивалі, використовуючи їх як ще один спосіб збирати гроші на Збройні Сили України. Протягом дві тисячі двадцять третього року тільки в одному Києві відбулися десятки метал-концертів. Але я, як я думаю, що і більшість метал-пілігримів тут сприймає тільки ті, в яких була хоча б якась волонтерська складова. Тож тут я хочу подякувати всім тим гуртам, організаторам концертів та особливо фанатам, які приходили на них, донатили гроші на зе ес у та допомагали нам із фондом «Сталеві крила» закривати потреби на Збройні Сили України. І я впевнений, що ми продовжимо робити це і в дві тисячі двадцять четвертому році. Але, мабуть, найгучнішою рок-подією двадцять третього року було повернення масштабного фестивалю «Файне місто», який змінив свою локацію і цього року був вперше проведений у Львові. Загалом це була просто неймовірна подія, і я знімаю капелюха перед організаторами «Файного міста» за те, як вони змогли організувати цей фестиваль, враховуючи всі обмеження та реалії, в яких ми з вами сьогодні живемо. Адже не дивлячись на війну, розвиток культури є все ж таки дуже і дуже важливим для кожного із нас і для творення нашої нації. Про що насправді і говорили самі військові, багато з яких були присутніми на цьому фестивалі.
Ми військові, ми знаємо, як робити військову справу. Люди культури знають, як робити справу культури. І ми можемо підтримувати один одного. Це, як виявилося, це не складно. Коли є добре спрацьовані команди, які розуміють потреби один одного, які розуміють важливість роботи і розуміють е, все ж таки необхідність розвитку української музичної культури навіть у воєнний час.
Ну а сам факт того, що за декілька днів організаторам, гуртам та фанатам вдалося зібрати декілька мільйонів гривень на логістичні потреби бригади ен ге у «Азов», ще раз показує, що такі події можна і потрібно відтворювати навіть під час війни. Тож так, друзі, моя думка, що це є неймовірно круто, що в нас під час війни продовжують відбуватися подібні культурні події. І особливо, якщо вони зроблені таким чином, що завдяки ним ми можемо збирати гроші на потреби Збройних сил України. Тож так, якщо у вас є така можливість, не цурайтеся ходити і підтримувати наших українських музикантів на концертах в своєму місті. Адже тільки так нам буде на чому будувати і що розвивати після нашої перемоги.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Україна! Україна!
Нове дихання у Black Металі. Справжнім відкриттям цього року, і особливо у Black Metal, став гурт Blackbraid, який був заснований ще у лютому дві тисячі двадцять другого, але по-справжньому розкрився минулого року. Введу в курс, гурт є сольним проектом Джона Крігера, і він є корінним американцем, але його ім'я доволі складно вимовити, тому що воно пишеться приблизно ось так. Перший альбом гурту вийшов того ж дві тисячі двадцять другого. Платівка отримала позитивні, проте доволі стримані відгуки. Але Blackbraid два, сиквел попереднього альбому, перевершив всі очікування. Потужні гітарні партії, неперевершені ударні, шалена швидкість та індіанські народні інструменти, і це ідеально втілює основну ідею альбому – оспівування природи Північної Америки. І так, цей альбом просто розірвав більшість метал-чартів, отримавши просто нереально крутезні відгуки як від критиків, так і від звичайних смертних, які вже охрестили Blackbraid два новим стандартом американського black metal. Камбек Майка Портного. Також дві тисячі двадцять третій рік порадував всіх фанатів прогресивного металу, і особливо фанатів Dream Theater. Ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, про що я. Так, Майк Портной повернувся додому. Тож тріо засновників, ударник, гітарист та басист знову воз'єдналися. Та це ще не все. Одразу після повернення Майка гурт побіг в студію писати новий альбом, який буде вже шістнадцятим в їхній дискографії.
Вау!
Тож очікуємо на новий матеріал від легендарних Dream Theater. Можливо, вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну а тут, друзі, хотів би вам сказати, що для того, щоб не пропускати подібні новини і особливо про вихід нових студійних альбомів, вам просто необхідно підписатися на наші спільноти в Телеграмі, Інстаграмі та Фейсбук. Давайте спілкуватися про рок і метал і поза межами наших ютуб відео. Скандали Тіля Ліндемана.
У дві тисячі двадцять третьому році сучасні тенденції ледь не завалили Rammstein. Одна фанатка виклала пост у соціальних мережах. З її слів, будучи на вечірці гурту в Литві, їй щось підсипали в напій. Потім схиляли до сексу з Тілем Ліндеманом, а прокинулася вона зранку в побоях. Новина розлетілася неймовірно швидко. Моментально лейбл припинив просування Rammstein, а видавець книг зняв з виробництва автобіографії Тіля. За справу взялася серйозно, і це є абсолютно правильно. Німецька прокуратура, литовська і купа небайдужих людей. Та от нічого довести не змогли. Не те, що довести. Немає бодай якихось доказів чи зачіпок. А фанатка, виявляється, того ж рокового ранку зробила тест на наявність речовин в крові, і він був негативним по всім пунктам. Тобто ніхто і нічого їй не підсипав. Виходить, що гурт поніс величезні матеріальні і репутаційні збитки просто так. Але у дві тисячі двадцять третьому Тіль був не лише жертвою культури відміни, а й зашкварщиком. Він випустив новий трек, кліп до якого був знятий в Росії. З росіянами в акторському складі і знімальній групі. І не дивлячись на те, що він був знятий ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, це все одно зашквар. Тож так, сподіваємося, що у дві тисячі двадцять четвертому Тіль Ліндеман таки не робитиме зашкварів. А стосовно самої спроби відмінити Rammstein, ну, хто зна. Можливо, саме ця історія змінить порядок дій лейблів і видавців в подібних ситуаціях у майбутньому. Чергові хлопці в масках. Одним з тих гуртів, який залишався найбільше на слуху протягом попереднього року, став гурт Sleep Token, який було започатковано ще декілька років тому, проте тільки в цьому році ці хлопці чи дівчата в масках, адже на даний момент ніхто насправді не знає їхніх імен, просто розірвали світову метал-спільноту. Про Sleep Token не говорив тільки найлінивіший, а за цей рік, протягом якого вони вже встигли похедлайнити доволі багато величезних метал-подій, цей гурт якимось чином зміг набити просто величезну армію фанатів, чого насправді не було вже дуже і дуже давно в усій індустрії металу. І можливо саме тому в більшості світових голосувалок за найкращий метал-гурт дві тисячі двадцять третього року перемогли саме Sleep Token. І так, я маю сказати вам абсолютно чесно, я, як би не намагався, так і не став фанатом музики цього гурту. Проте я вважаю, що це є неймовірно круто, що подібні колективи з'являються зараз. І те, що від них фанатіють просто десятки, сотні тисяч людей по всьому світу. Адже саме так ми можемо запевнитись, що метал буде продовжувати жити і розвиватися.
Тож так, не дивлячись ні на що, дякуємо дві тисячі двадцять третьому за ті метал-події, які відбулися в ньому. А я ще раз і ще раз хочу подякувати вам за цю неймовірну метал-спільноту, яку ми з вами вибудовуємо разом. Дякую, друзі, за перегляд і слава Україні!